Ігри вчать керувати енергією краще, ніж тайм-менеджмент. Всім привіт! Я тут як геймдизайнер хочу донести одну основну думку: щоб жити на повну, треба керувати не часом, а своєю енергією та внутрішньою силою. А ігри тут чимало чого навчать. Наприклад, коли ви з друзями граєте в якийсь шутан, тут починається, за тебе починають вирішувати, куди бігти, з ким битися, постійно підказують, <laughs> пістять під руку. Швидко включається реакція «досить, я й сам знаю». Це дратує і виснажує. Бо хочеться самому обирати цілі і тактику, а не слухати поради чайок. Так само і в житті. Коли нав'язують чужі очікування, то виснажуєшся швидше. Краще ставити свої цілі, які справді цікаві. Тоді з'являється драйв рухатись далі. Щоб круто просуватися у грі, треба адекватно оцінювати свої сили. Інакше можна застрягти на одному рівні. Так само і в реальності. Будь чесним із собою, знай свої сильні і слабкі сторони. Багато ігор мають щоденні квести, винагороди за логіни. Це допомагає вибудувати звички, регулярно грати. І схожі позитивні ритуали можна застосувати і в повсякденному житті, щоб закріпити корисні звички та підтримувати мотивацію. Наприклад, можна встановити собі щоденні завдання у вигляді 30 хвилин спорту чи 15 хвилин читання. Так можна поступово прокачати свого персонажа і стати готовим до нових випробувань, які підкине наш розробник цього світу. Отож, ігри вчать керувати енергією краще за тайм-менеджмент чи ні? Що думаєте? Поділіться в коментарях.